Мартін Брест написав, як він уміє, атмосферний текст про роботу наших добрих пташок. Зона покриття – кілька тисяч квадратних кілометрів. І це ніхрена не мобільні мережі, хоча вони й присутні у кількості. Ага. І це я не про лінію бойового зіткнення, там свої завдання, а саме зона покриття починається на кордоні. Тільки не смійся, але вислів «черговий по Ростову» він ж не зі стелі взявся. Цей вислів взявся зі спроб кількох десятків ентузіастів, потім трохи підкріпився мізками, технологіями, невеликими грошима, а ще постійним, сильним і несамовитим бажанням влупити. І остаточно оформилося це все у два іноземні слова «deep strike» – глибокий удар типу. Deep Strike – доволі цікава штука, коли перед тобою реально кілька тисяч квадратних кілометрів Московії, і ти чудово розумієш, що весь цей майданчик їм ні за що не прикрити. Бери курвиметр, тицяй у підстанцію 750 кВт, малюй маршрут і бажай здоров'я. Надто довго вони відчували себе недоторканими, надто незвичні їм сирени та почуття небезпеки, що падає з неба. Надто довго вони лайкали шахеди в телеграмах, щоби тепер не впісюватися від звуку двотактного двигуна внутрішнього згорання вночі над мікрорайоном. Не спи, Курську, твоє найкраще в світі ППО збило 5 безпілотників під станцією. Угу. Deep Strike ніколи не спить. І вже Брянськ слухає ніч, а ніч, як відомо, темна, сповнена жахів та українських композитних бортів. Не спи, наша зона покриття. Не спи. Від каналу «Самий сік». Це Мартін Брест написав, очевидно, про добрі дрони, які робляться з композитних матеріалів. А ще ж тепер, дякуємо Америці, атакамси є, і вони вже почали випалювати в Криму ППО і аеродроми. Приємний додаток до початку пляжного сезону. Слава Україні, слава ЗСУ, подяка партнерам. Переможемо!